Людям правила поводження з електроприладами, щоб якщо коли будете йти десь, вимикати всі електроприлади. Серед населення в житловому секторі нагадуємо людям правила поводження в побуті. При виникненні надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.
Е, електро...
Ага, перенавантажуєте електросистему, да?
Нет. Якщо мені треба машинка, я включаю машинку.
Ага. Ви знаєте, що всі електроприлади треба вимикати, коли ви десь виходите, навіть якщо ви виходите на вулицю на подвір'я. На обігрівачах ми не сушимо ніякі речі, добре? І навіть вже є загиблі. Тому е, приходимо, розповідаємо правила поводження в побуті. Е, Речі над е, печкою, бо у нас дуже часто виникають пожежі саме із-за цього.
Нема, нема мене такого.
І ми одну розетку вмикаємо і холодильник, і чайник. Газета, да, називаються у нас «Палаючі новини».
Почитайте. На досугі.
У вас як буде вільний час, можете
Добре, добре.
Вільний час постійно.
ознайомитись, да, ознайомитись.
Я вечором оставлю.
Я поки
А що ти будеш держати?
Е, ось таке ми не робимо, не можна сушити, не ганчір.
А де ж його досушувати? Воно добре, добре.
Ознайомитися з усіма правилами, але в разі надзвичайної ситуації, не дай Боже, що, телефонуйте за номером сто один. Розумієте, хто ми? Дивіться, ми проводимо інформаційно роз'яснювальну роботу зараз у населенні. То якщо будете десь виходити, всі електроприлади ми вимикаємо, електромережу ми не перевантажуємо. Надзвичайна ситуація, телефонуйте за номером сто один. Дуже багато виникає пожеж в житловому секторі. Вже з початку року шістнадцять-сімнадцять пожеж. І зараз ми вільний час ознайомитеся.
Дочки.
Все, дякуємо вам велике. Будь ласка, бережіть себе, гарного дня.